Так, добрий вечір всім. Дуже приємно дійсно зустрітися знову в цьому залі. Приємно, що щоразу, коли відбуваються такі заходи, нас також запрошують, і це така унікальна можливість поділитися тими ризиками, які відбуваються в криптовалютному світі. Для нас це дійсно важливо, тому прошу зосередитись всіх, хто дійсно бажає або вже вклався в певні віртуальні активи, або вкластися хоче. Це може вас вберегти від певних, знову ж таки, втрат фінансових, які вас очікують на цьому ринку. Тут буде дуже багато в цій презентації QR-кодів, тому прошу підготувати всі ваші телефони і, будь ласка, переходьте за ними, тому що перший QR-код є дуже важливим, по ньому ви можете задати питання, оскільки, як вже сказали, з таймінгом у нас трішки йде певна заминка, то постарайтесь задати свої питання під час моєї презентації, я спробую на них відповісти. В мене є з собою гаджет, в якому я їх побачу, і спробую відповісти на всі, які ви задасте. Знаю, що це набагато анонімніше, тому питань може бути більше, ніж з мікрофоном, тому, будь ласка, найбільш важливі питання, які ви рахуєте. На першому слайді був такий цікавий жарт, але потім вони, сподіваюся, закінчаться. Ось наша адженда, по якій ми будемо рухатися. Для мене дійсно дуже важливо розкрити питання, коли до нас звертатися, з якими питаннями, які в нас є проекти, тому що декілька з них дійсно напряму пов'язані з віртуальними активами і з криптовалютою. І це дуже свідоме рішення піти туди, щоб знову ж таки всім, хто працює з віртуальними активами, допомогти стати більш безпечним в цьому світі. Як я вже сказав, мене звати Євгеній Панченко, мене представили, і я з кіберполіції. Загалом кіберполіція, для простішого розуміння, це як загальна національна поліція, яка розслідує кримінальні правопорушення, але ті, що відбулися в інтернеті. Якщо ми говоримо про віртуальні активи, то зазвичай вся взаємодія з ними відбувається, звичайно, через мережу інтернет. І тому цей факт також розслідує департамент кіберполіції. Тут декілька таких визначень, які ви можете знайти, знову ж таки, в законодавстві, про що ми і чим займаємося, тому не буду на них зупинятися. Якщо більш лояльно або адекватніше підійти до всього, що описує законодавство, то в нас є декілька напрямків роботи, які зараз представлені, знову ж таки, на слайді. Найбільш великий з них – це оперативний напрямок, це саме ті люди, які допомагають кожному з потерпілих, коли трапилася якась подія, відновити справедливість, інколи відновити ті втрачені активи, які були викрадені і так далі. Тобто допомагають і працюють з людьми. Креативна складова. Як ви бачите, не найгірша презентація. Також я тут перед вами, тому ми дуже активно взаємодіємо з усіма проектами, в тому числі з віртуальними активами, з нашими українськими проектами, з міжнародними, і намагаємося налагодити ефективну взаємодію для того, щоб допомагати як їх творцям, так і людям, які в цих проєктах перебувають. Сервісний напрямок. У нас створено унікальну можливість залишити звернення, доволі профільні люди приймуть від вас будь-яку інформацію, яка ви свідомо передбачаєте, містить факти вчинення якихось правопорушень проти вас, оформлять їх і нададуть певну фахову допомогу, починаючи від перших етапів розслідування, завершуючи кінцевими етапами. Також це аналітичний напрямок, один із напрямків – це аналіз віртуальних активів. Тут багато спікерів говорили про те, що зараз цей напрямок є дуже трендовим, і поруч з тим, як розвиваються проекти з віртуальними активами, так само розвиваються різні компанії, які надають аналітику і збирають велику кількість масив даних для того, щоб допомогти людям в певних ситуаціях розслідувати або аналізувати випадки в небажаних ситуаціях в віртуальних активах. Також це технічний напрямок і організаційний напрямок, не буду на них знову ж таки детально зупинятися. Як ви бачите на цьому слайді, наша структура представлена на всій території України, тобто в кожному в області або в місті ви можете звернутися за допомогою до профільних фахівців, які знову ж таки працюють саме в кіберсфері. Тобто більшість з них також, звичайно, свідомо розуміє, що таке віртуальні активи, і також вам може надати профільну допомогу. Бачимо на сьогодні дійсно великий тренд, знову ж таки, як ці конференції, які тут відбуваються, хто, можливо, був на інших конференціях попередніх, бачить, що людей все більше. Молодь дуже активно і свідомо йде в світ віртуальних активів, намагається знайти собі тут або якийсь заробіток, або якийсь тренд, щоб потім його розвивати. І в свою чергу, як ви бачите, це також дійсно сказується на тенденціях, пов'язаних з тим, скільки кримінальних правопорушень відбувається в цьому світі. На сьогодні в нас за цей рік було більше 2000 проваджень, які відкриті і пов'язані так чи інакше з віртуальними активами. Це дійсно великий показник, тому що в більшості з цих проваджень люди втратили дійсно свої гроші або інше якесь майно. Тому будьте, будь ласка, там, умовно уважні на наступних слайдах, де будуть поради, як цього уникнути. Але, знову ж таки, не завжди, навіть з третього разу, коли мене бачили вже деякі люди, потім я їх зустрічаю, вони все одно діляться певними персональними історіями, які мене просто інколи бентежать, тому що я про це розповідав, я казав, як туди не втрапити, вони пішли туди ж і знову ж таки стали, на жаль, жертвами. Так ось, як не втратити свої віртуальні активи? Як ви зараз бачите, свідомо ми можемо розділити всі ситуації десь на 9 таких умовно різних випадків. Перше, це, звичайно, фішинг, коли ви десь на якийсь ресурс зайшли, підключили свій гаманець, яким ви користуєтесь, там MetaMask чи ще будь-який інший. І цей ресурс отримує доступ до всіх ваших активів, просто їх списує в один момент. Ви можете це побачити як в момент, коли підключились, так і через певний період часу, коли ви вже забудете, що ви були на якомусь доволі небезпечному ресурсі.
Звичайно, це також онлайн-шахрайство, коли люди свідомо вам демонструють певні, знову ж таки, навички або можливості в світі віртуальних активів, ви їм довіряєтеся, але вони в результаті все одно викрадають ваші активи. Наприклад, коли ви їх віддали під управління або передали випадково доступ, коли людина намагалася займатися певним там навчанням вас, ви демонстрували екран, він побачив сід-фразу і відбувся цей негативний випадок. Третє – це тройнічок. Звичайно, назва така доволі, скажімо, умовна, але я думаю, кожен, хто хоч раз звертався до офлайн-обмінок, розуміє, як відбувається процес обміну віртуальних активів. Ви приходите, називаєте певний гаманець, вони вам дають в кращому випадку якийсь код, або називають, просять вас залишити 4 останні цифри гаманця, які ви хочете переказати активи. Але в цьому всій ситуації відбувається підміна самої особи, з якою ви спілкуєтесь через інтернет. Тобто, коли ви знайшли якийсь QR-код, перейшли туди, а вас вже завели на обмінку, при цьому, знову ж таки, та людина, яка з вами спілкується, не є представником цієї офіційної обмінки. В такому випадку ви просто відправляєте кошти на гаманець, який надав зловмисник, а обмінка від свого імені не хоче ніякої вам допомоги надавати, тому що це відбулося, звичайно, через там вашу десь неуважність і те, що ви знову ж таки користувалися неправильним контактом. На жаль, не бачу четверту ситуацію – відмова банку. Відмова банку доволі була розповсюджена на ринку саме або на сервісах P2P, тому що в криптовалюті, знову ж таки, сьогодні багато говорили про технічні аспекти віртуальних активів, не можна зробити зворотню транзакцію. Тобто, якщо ви відправили кошти, це вже все. Вони тепер у третьої особи. В той же час у банках можливо зупинити транзакцію в певний період часу. І люди, зловмисники, цим користуються. Тобто, коли вони оформляють якийсь ордер, відправляєте крипту, вони мають вам переказати банківські кошти, вони це роблять, але потім через свій банк зупиняють транзакцію, пояснюючи це тим, що там помилково або хибно відправили на той банківський рахунок, який ви надавали. І в такому випадку, звичайно, ви втрачаєте і крипту, і вам не приходять ці перекази, які відбувалися через банківський переказ. Також це ШПЗ, тобто шкідливе програмне забезпечення. Дуже часто воно проникає на ваш комп'ютер, воно може жити там дуже довгий період часу, поки ви не використаєте, наприклад, якийсь гаманець, до якого воно отримає доступ, і знову ж таки викраде всі активи. Продаж незаконних товарів та послуг – це також доволі розповсюджена практика, але, як вже казали інші спікери, що зараз багато інструментів і компаній намагаються боротися з цим таким чином, що вони відстежують всі транзакції і розуміють, які відбувалися через Darknet, які були оплати за, наприклад, нелегальні товари, і тому їх помічають, ці активи. І тому ви можете стати, знову ж таки, в певній неприємній ситуації, коли ваші активи заблокують, оскільки їх походження було пов'язане з, наприклад, Даркнетом.
Продаж надутих токенів, тобто pump and dump, ви чули це такі ситуації, історії, коли там рекомендують певний токен, він, звичайно, за пару днів злітає до просто небачених іксів, а потім падає, і всі, хто вклалися в той момент, коли рекомендували всі на ринку цей токен, звичайно, стають жертвами, знову ж таки, таких видів шахрайства. Криптопіраміди і взлом гаманця, знову ж таки, певні з них ви можете зрозуміти навіть з назви, відбуваються дуже різними механізмами, тому також не буду на них зупинятися. Як взагалі це все відбувається? Ви всі тут багато почули, ви бачили і розумієте, як працюють віртуальні активи, де зловмисники намагаються вас підчепити на гачок. Але все ж таки вони використовують базові психологічні прийоми для того, щоб підчепити вас спочатку, ввести в такий свій довірливий круг осіб, і потім, знову ж таки, цим користуючись, просто отримують доступ до гаманця або до вашої, знову ж таки, ліквідності, яку ви десь зберігали. Вони використовують такі прийоми, як послідовність, як наслідування, авторитет, дефіцит та симпатія. Про останнє, я думаю, ви самі розумієте і чули випадки, коли там хлопчина чи дівчина познайомилася з якоюсь парою, потім вони спілкувалися, і в один момент вона почала там, або він просити кошти для того, щоб там десь перекритися в якійсь доволі поганій ситуації, яка відбулася в житті, або ще щось. Наслідування – дуже вагомий елемент, оскільки багато зараз є різних трейдерів, є багато ботів, які надають рекомендації, куди вкладати крипту, і що ви отримаєте певні, знову ж таки, benefits, ікси з того, що ви зробите. На жаль, не всі вони працюють дійсно відверто, деякі з них є скамовські. Тому наслідувати просто сліпо деякі рекомендації – це дуже небезпечно для ваших коштів. Ну і для вас, звичайно, тому що ви втратите свій час, як мінімум. Тому, будь ласка, проводьте свій research, свій DYOR робіть щодо тих токенів, тих проєктів, в які ви вкладаєтеся, і це дасть вам змогу зекономити ваші кошти, а також час. Інколи вони працюють на авторитеті, коли доволі поважне джерело виходить і відверто каже, ось цей проект буде просто топовим, ви дійсно зможете там зробити якісь небачені статки. Інколи це також працює, будь ласка, також будьте обачні. Інколи починається все з того, що у вас просто надходить якесь повідомлення, наприклад, на електронну почту, на Телеграм або на інший месенджер, і вам просто просять перейти на якийсь ресурс. Це також інколи працює. Там є деякі ситуації також описані на слайді, тому ви можете заакцентувати на них увагу, якщо це з вами відбувалося. Трішки хочеться залучити вас до обговорення, тому хочеться попросити вас підняти руку, якщо ви хоч раз втрачали кошти в віртуальних активах на якихось скам-проектах. Будь ласка, підніміть руку, хто вже це раз відчув на собі.
Небагато, і це добре. Значить, непогано працюємо або ми з нашими рекомендаціями і проактивно працюємо в цьому секторі, або ви все ж таки свідомі більшість в своєму розумінні роботи з віртуальними активами. Для тих, хто підняв руку, а точніше ті, хто навіть не підняв руку, як знову ж таки покращити своє становище на цьому ринку і як вберегтися від того, що все ж таки наступна конференція відбудеться. Я знову задам це питання, якщо нас запросять, і рук буде більше. Користуйтеся довіреними сервісами, будь-якими, які ви можете перевірити і переконатися в тому, що вони свідомо не закладають якусь скам-історію в своє існування. Не довіряйте певним інсайдерам або знавцям ринку, які дійсно ніколи не мали ніякого досвіду тут, з'явилися вперше, ви їх побачили, але здається, що вони зараз всюди, в рекламі, в Телеграмі, в Фейсбуці і на всіх соціальних платформах. Здається, що він просто повсюду і дійсно експерт. Але це інколи не так. Тому проводьте, будь ласка, дослідження тієї особи або проекту, який ви намагаєтесь вкласти свої кошти. Не відправляйте кошти на гаманці, не перевіривши автентичність або дійсно того власника, який є за тим гаманцем. Робіть пробні транзакції, це дуже важливо. Інколи люди відправляють просто величезні суми без пробних транзакцій. Знову ж таки, в криптовалюті немає можливості зворотніх транзакцій, ви не можете повернути все назад, тому це лише свідома ініціатива власника гаманця допоможе вам повернути кошти. Вивчайте правила кібергігієни та безпечного поводження в інтернеті, адже багато правил, які працюють для банківського сектору, так само працюють для віртуальних активів. Розділяйте фінанси на різні варіанти зберігання, тобто не зберігайте всю свою криптовалюту або там навіть звичайні фінанси на одному акаунті. Так вже сьогодні говорили, що навіть там в багатьох сервісів, які сьогодні були представлені, є можливість сегментувати фінанси, і це дуже круто. Передбачайте та прогнозуйте наслідки від тих транзакцій, які ви робите. Коли ви підключаєтесь до якогось сайту, ніби для того, щоб здійснити обмін, перевірте декілька разів, що це за сайт і які відгуки існують в інтернеті про нього. І головне, пам'ятайте, що не ваші ключі, не ваша криптовалюта. Тому, звичайно, тут багато хто може дискутувати про кастодіальні, некастодіальні сервіси. Знову ж таки, кожен обирає собі. Якщо ви впевнені в поставщику тих послуг, які здійснюються кастодіально, ви можете їх використовувати. Якщо ні, то обирайте холодне зберігання. З якими питаннями до нас звертатися? Звичайно, це онлайн-шахрайство, кіберзлочини, це певні банківські злочини, поширення протиправного контенту, якщо ви бачите, це злочини, пов'язані з віртуальними активами, а також продаж заборонених товарів. Також тут є декілька слів про етапи, як відбувається розслідування в більшості випадків, які ми маємо в своїй роботі. Але знову ж таки по всім ним не буду зупинятися, тому що хочу трішки часу приділити тим проектам, які ми на сьогодні маємо і до яких я хотів би долучити вас також доєднатися.
Проекти. Ми вже більше 5 років, а від початку повномасштабного вторгнення ведемо проект «Брама». Для нас він дуже є ключовим, він об'єднав дуже багато людей, волонтерів і так далі. Ми намагаємося там давати дуже багато корисних порад, в тому числі щодо безпеки віртуальних активів, безпечного поводження в інтернеті. І ми також долучили туди багато свідомих волонтерських організацій, які допомогли нам розвивати цей проект в різних напрямках. На сьогодні цей проект також містить ініціативу, яка називається «Скамфарі». Ми робимо її разом з іншим волонтерським рухом. І цей проект пов'язаний в тому, що ви можете заробити кошти в криптовалюті, просто повідомивши про те, що ви знайшли скамовський або якийсь шахрайський проект. Також у нас почалася, умовно, друга ітерація цього проекту, буквально місяць тому. І ви можете заробити криптовалюту на тому, що ви повідомите проект, нас, про те, що росіяни збирають на допомогу своїм військовим або незаконним організаціям. І ви знайдете їх гаманці, просто надсилаєте в проект, отримуєте винагороду. Це дуже круто. Тому підпишіться і надсилайте туди інформацію. Якщо ви її, знову ж таки, надішлете, вона буде валідована, верифікована, отримаєте певні винагороди. На сьогодні це найбільша кіберспільнота, яка протидіє російській загрозі в інтернеті, тому ви також можете стати частиною цієї аудиторії, цієї спільноти і разом з нами виконувати певні завдання. Для того, щоб вас більше мотивувати, я хочу сказати, ви можете підключитися в цей канал. Наскільки я пам'ятаю, це посилання на бот, але там ви коли підписуєтесь, воно вам дає посилання на канал. В п'ятницю, щоп'ятниці там виходить перелік або список російських наративів, які виглядають просто божевільно. І один з них найбожевільніший, він вигаданий. Якщо ви його знайдете, а потім знайдете мене тут і покажете, що ви відповіли правильно, то я вам віддам якийсь мерч. Я не знаю, що це буде за мерч, мені багато хто його віддав і попросив сьогодні розіграти. Там будуть стікери, футболки і різна-різна цікава штука. Тому, будь ласка, хто відповість правильно, підійдіть, я вам віддам. Також в нас є проект щодо протидії шахрайству. Тут ви можете зараз перевірити абонентський номер або банківську картку та IBAN на те, чи не була вона використана раніше в шахрайствах. Але в подальшому там також буде можливість перевірити криптогаманець. Тому це також дуже корисно для всіх тих, хто бачить себе в криптовалюті. І один з проєктів, на якому я би хотів зупинитися найбільше, це Cyber Security Camp. Це такий проєкт, який ми рік відпрацьовували з нашими, знову ж таки, партнерами, з нашими колегами з Міністерства внутрішніх справ, з Харківського національного університету, знову ж таки, внутрішніх справ, де готують курсантів для підрозділів кіберполіції. І цей проєкт, він дійсно є вагомим для нас, тому що він дає можливість навчити дуже велику кількість молоді, а як ви бачите, серед вас дійсно багато молоді, навчити не просто користуватися криптовалютою, а робити це безпечно. Ми там будемо надавати практичні, знову ж таки, навички, як поводитися з криптовалютою і залишити свої кошти в безпеці, як взагалі працюють віртуальні активи, а також кожен з вас зможе отримати певні подарунки. Для кого цей конкурс? Для всіх громадян України, які зараз навчаються, тобто для студентів, мають доступ до інтернету, тому що там дуже прості завдання. І зараз їм виповнилося 18 років або старше. Це дуже важливо. Що можуть отримати люди? Це якісь винагороди, знову ж таки, в еквіваленті фінансовому, але для нас найважливіше – це знання. Знання в тому, як безпечно поводитися в інтернеті і з віртуальними активами. А в результаті в наступному році 30 переможців поїдуть в Буковель і будуть навчатися офлайн, щоб пізніше передати ці знання своїм друзям, колегам, знайомим і так далі. Тому всі, хто бажає, може зараз підключитися, подивитися всі умови і отримати просто унікальну можливість. Якби я був зараз студентом, я б вже побіг би туди, клянусь. Тому що це просто супер. Я виступав, коли був студентом, за те, що мені дадуть диплом. Просто в рамочці. Тут вам дають можливість поїхати в Буковель. І це дуже круто в тому періоді, який зараз у нас є в країні, а це повномасштабна війна, що студенти можуть не просто навчатися, а ще й отримати певну винагороду. Тому мені дуже приємно анонсувати цей конкурс і те, що наша організація туди долучилася. А зараз на фінал подивлюся всі ваші питання. Якщо хтось бажає задати їх особисто, я думаю, у нас...
Так, але в нас дуже мало часу, буквально парочку оберіть, найцікавіше, і далі вже до вас можна буде підійти.
Супер, давайте. Це мені ще більш подобається.
Єдине питання, а Буковель це буде в лижний сезон чи все-таки влітку?
Тут як пощастить, знаєте, березень він буває дуже сніжний, а буває вже і без лиж, тому кому як пощастить.
Как карта ляжет, понятно.
Питань нема. З чистою совістю, все чудово. Всім дякую за увагу і гарного вечора, гарного продовження і нагородження.